Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Дозвольте Господу повернути вас до себе. Цікаво, як Бог використовує прості речі, щоб донести до нас дещо складне. Останні кілька днів я писав про вчинки за тілом та важливість повернення в дух. Нещодавно я натрапив на фразу, що скопіював п'ять років тому з випадкового файлу на моєму комп'ютері. Ісус бачить наш гріх чіткіше, ніж будь-хто інший. Однак Він любить нас сильніше і глибше, ніж будь-хто інший. Ми повертаємося в дух, дозволяючи Господу говорити до нас і залучати назад до себе у спілкування з Ним. Тому цей вислів настільки чудовий. Він знає про нас усе. Не можна сховати від Нього нічого. Тому Він бачить, коли ми скочуємося до тіла, але й тоді наша поведінка не може зупинити Його любов до нас. Його серце звертається до нас постійно, і Він постійно заохочує нас повернутись до себе. Це Його постійне бажання, Його воля. Як написав Іван, коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. перше Івана один сім. Перебувати в спілкуванні з Ним і один з одним – це і є благословенне життя. Ходіть у світлі і будете мати спілкування з Ним та з іншими людьми. Моя молитва сьогодні. Господи, я проголошую, що я ходитиму у світлі. Я буду сповідати свої гріхи. Я хочу Твого світла. Я житиму в Твоєму світлі. Ходіння у Твоєму світлі буде моїм способом життя навіки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.